Для мене найціннішими були люди. Це були викладачі, студенти, усі ті, хто супроводжував мене впродовж усього шляху. Адже ні для кого не секрет, що ми – це те, що нас оточує, і коли тебе оточують справді успішні спеціалісти, це забезпечує тобі особистісний розвиток. Тому це, напевно, найважливіше, що я перейняла в УКУ, ну і, звісно ж, знання. В першу чергу у мене відбувся певний злам свідомості в розумінні маркетингу, звісно, що в хорошому сенсі. Також я розширила горизонт свого бачення і здобула дуже багато інструментів, які я змогла практично застосувати в роботі, що забезпечило мені певне кар'єрне зростання. Це такі, напевно, найважливіші кити, які я з собою заберу по закінченню університету. Я по-любому би вступала, тому що свого часу ми також вступали не в сприятливий час. І як показали останні декілька років, не існує влучного моменту, тому я вважаю, що не потрібно відкладати на завтра, потрібно жити тут і зараз. І якщо у вас є можливість вступати вже сьогодні, то я рекомендую наполегливо вступати і забрати звідси по максимуму з собою. Навіть попри те, що ви, можливо, маєте вже всі роботу і, скажімо так, здобуваєте якісь певні, маєте якісь певні кар'єрні зростання, я бажаю вам відлучатися трішки від цього під час пар і бути максимально залученим у навчанні, комунікувати з викладачами, бути активними, тому що це насправді дуже важливо. Я бажаю вам не боятися, не боятися підходити до тих самих спеціалістів та задавати їм питання, адже тут вам завжди дадуть відповідь на все, що вас цікавить, і це буде дуже корисно для вас.